До Дня Європейського тижня сталої енергії в Житомирі пропоную до вашої уваги свій проект.
Мета. Моя мета була дослідити принцип роботи цього двигуна та види роботи,де можна його застосовувати. Історія двигуна Стерлінга. Роберт Стерлінг винайшов цей тип двигуна ще у 1816 році. Та створення таких мініатюрних моделей була дуже популярним напрямом технічної творчості, тому нагрів проводиться ззовні, і тому двигун Стерлінга відноситься до двигунів зовнішнього згорання. Досить довго двигуна Стерлінга використовували лише як іграшки і навчальні посібники в школах і університетах при вивченні термодинаміки. Я вирішив створити макет такого двигуна, ви зараз бачите його на екрані. Принцип роботи. Для роботи базової моделі і двигуна Стерлінга потрібно джерело тепла, джерело охолодження та поршень. Коли газ нагрівається, він розширюється і штовхає поршень, охолодивши газ водою або повітрям. І ніби гойдалка його починає ворушити вперед та назад. Цей двигун навіть може використовувати тепло газового пальника, щоб привести в дію поршні, з'єднані між собою ніби гойдалкою. Цей пристрій змушує двигун обертати невеликий генератор, який може подавати електроенергію навіть прямо в будинок. Переваги двигуна. Ця теплова машина працює не тільки від спалювання палива, але й від будь-якого джерела тепла, наприклад, від сонячних променів. Якщо використовувати надлишок тепла, то двигун працює майже без згоряння та не викидає шкідливих газів в атмосферу, а такий двигун також майже безшумний. Використання двигуна. Таку модель двигуна можна використовувати в побуті та доволі широко. Спеціалісти вже створили модель невеликого двигуна для вентилятора комп'ютера, а конструктори автомобілів ще із 70-х років думають, як використовувати двигун Стерлінга. Надзвичайно вигідним є застосування стаціонарних двигунів Стерлінга як силових установок у місцевостях з термогеодезичними аномаліями, наприклад, гейзерами. Так як гейзери будуть нагрівати сам двигун, а зовнішнє середовище, наприклад, охолоджувати. В Індії, наприклад, двигун Стерлінга широко застосовується на рисових плантаціях для очищення ошурок від рису. На таких транспортних засобах, як яхти, атомні підводні човни, космічні кораблі, двигуни Стерлінга використовуються також доволі широко. Запропонований мною спосіб використання Двигуна Стерлінга також доволі простий. Наприклад, можна використовувати двигун Стерлінга на космічних станціях. Один поршень буде нагріватися від сонця, а інший охолоджуватися від навколишнього середовища. Переваги двигуна Стерлінга в тому, що коефіцієнт корисної дії у нього десь 65-70%, а у сонячних панелей коефіцієнт корисної дії лише 20%. Це майже у 3,5 рази менше, ніж у двигуна Стерлінга. Енергія, вироблена двигуном, буде використана, наприклад, на підтримку електричних систем на станції. Висновок. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що для домашніх потреб двигуна Стерлінга буде цілком достатньо. Але для виробництва, на жаль, ні, тому що є також доволі багато недоліків, але в майбутньому, можливо, щоб зменшити кількість шкідливих викидів, такі двигуни стануть популярними та актуальними і будуть використовуватися, наприклад, в автомобілях там чи літаках. Також я хотів би показати відео, де мій двигун производиться в дію.
У верхню частину двигуна налити воду. Після того, як ми туди наляли воду, потрібно підпалити свічку. Після того вода має нагрітися та призвести в дію поршень, який знаходиться усередині синьої бляшанки. Після того він почне виробляти тепле повітря, яке буде проходити через прозору трубку та потрапляти в поршневу основу. Після того двигун потрібно запустити, то він почне крутитися власноруч.